Зараз багато людей говорять про сексуальність, хтось це говорить зі сторони езотерики, хтось про це говорить зі сторони психології, хтось зі сторони сексології, і думок насправді дуже багато. Я як сексолог і психолог, я бачу, що мега багато якоїсь необґрунтованої та неадекватної інформації, яка надається усюди. Тому давайте сьогодні ми з вами поговоримо про те, що можна робити ось таке маленьке для того, щоб отримувати ось такий результат. Тому щоденні звички для розвитку сексуальності. Але почекайте, хто мене не знає, мене звати Лєра, я психолог, сексолог, маю свій проект, і я думаю, що вам на цьому каналі буде дуже цікаво та комфортно. А ось тепер вже можемо починати. Насправді я дуже часто зустрічаю людей, які прагнуть розкрити сексуальність, позбавитись сорому в сексі, розширити та зрозуміти межі свого задоволення. Але вони також стикаються з різними бар'єрами: стрес, нерозуміння, що робити, нерозуміння, а як можна наче розкрити цю сексуальність, як зрозуміти, що подобається, а що ні. І я насправді це чудово розумію, тому що раніше і в принципі зараз я ще на шляху проходження, так, до роботи зі своєю сексуальністю, бо мені здається, що в принципі це шлях так довжиною а, в усе життя, напевно. Бо сексуальність – це не те, що просто прийшло і воно є. Це постійна робота. В принципі, так само, як і саморозвиток або будь-яка інша сфера життя. Навіть якщо у вас класне здоров'я, ви все одно будете щось робити для його підтримання. З розкриттям сексуальності відбувається так само. Але хочу почати з розвінчення одного єдиного міфу, який є в багатьох людей, і я з цим стикалася, я з цим зараз стикаюся, в мене купа знайомих з таким стикається. Ми не маємо працювати над собою через примус та приниження себе. Це, знаєте, такий а, токсичне досягаторство. Мені треба розкрити сексуальність, отже, я маю робити оце, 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 я не хочу це робити, мені воно некомфортне, але я буду, тому що всі це роблять, і це модно, і це круто, і я теж маю. No. Робота зі своїми переконаннями, зі своєю сексуальністю та, в принципі, з собою, вона має все ж таки відбуватися з ніжністю і з турботою. Звичайно, є теми, які нам дуже важко обговорювати навіть на терапії, і це нормально. Але ми не маємо себе на кожному кроці примушувати виконувати якусь техніку або робити якусь нову звичку. Я це говорю для того, щоб ви сьогодні спробували підібрати ті звички, які будуть підходити саме вам. Якщо ви бачили це на просторах Інстаграму, в інфлюенсерів, у блогерів, не обов'язково це робити, якщо ви відчуваєте, що вам це не підходить. Я постаралася зібрати, знаєте, таку вижимку різних вправ, які дійсно можуть вам допомогти і які, мені здається, підійдуть більшості. Тому обирайте і будьте чесними з собою. Стосовно структури відео, зараз я трохи розкажу взагалі про базу, що ми точно маємо додати до своєї щоденної рутини, які ми маємо вести звички. І пізніше я підготувала список, з якого ви можете обрати щось для себе. Перше, що ми маємо розуміти, коли ми говоримо про розвиток і розкриття своєї сексуальності, це зв'язок зі своїм тілом, та розумом. Друзі, якщо вам здається, що це банально, it's okay, але я маю пояснити. Зараз ми дуже часто можемо ігнорувати потребу власного тіла, забуваючи на власні бажання, імпульси та на відчуття. І через це ми ось цей контакт з тілом блокуємо. Тому що якщо, наприклад, у мене зараз буде імпульс, бажання попити води, але я не буду цього робити і так ще разів десять, мій організм перестане мені давати ось ці імпульси, що я хочу пити, просто тому що він розуміє, що якщо він мені дає цей імпульс, я з ним нічого не роблю. І саме ось тут ми починаємо втрачати ось цей зв'язок внутрішнього розуміння. А що я зараз хочу? Який пиріжок мені обрати? І ось якісь такі моменти, вони можуть даватися набагато складніше. А сексуальність і секс – це ж, в принципі, тільки про бажання. В сексі, друзі, немає примусу. Ну, тільки якщо він за згодою обох сторін, і це так має бути. Але взагалі там примусу немає. Тому, звичайно, я хочу, щоб ви, знаєте, зараз так трохи порефлексували. Чи маєте ви зараз зв'язок зі своїм тілом? Дайте відповідь собі на декілька питань. Чи розумію я, які заняття спортом мені подобаються, а які ні? Чи завжди я знаю відповідь на якісь прості питання по типу, а яку каву сьогодні обрати, або яку їжу хочу з'їсти? Третє. Чи завжди ви розумієте, коли ви втомилися, або коли ви хочете їсти, пити і щось з таких базових потреб? Якщо на всі питання ви відповідаєте так, скоріше за все це говорить про те, що саме зв'язок з тілом присутній. Але якщо ні, таке теж може бути, і це окей, я пояснила раніше, чому так може відбуватись. В даному випадку дуже важливо підключати mindfulness, тобто практика усвідомленої присутності. Взагалі, перебування в моменті, друзі, це нереально важлива штука. Чому? Тому що часто протягом свого життя ми знаходимося десь в думках. Наприклад, ви можете сидіти на парі, думати про те, що ви підете ввечері на побачення, або бути в роботі, думати про свою собаку. І таким чином ми взагалі не перебуваємо в моменті, ми постійно знаходимося десь, але думаємо про щось інше. І це теж нам заважає налагодити зв'язок з тілом. Тому mindfulness – це що? Це можуть бути медитації mindfulness. На Ютубі дуже багато різних відео, дуже класні джерела є, тому it's up to you, можете обирати звідти. Також це можуть бути тілесні практики, це може бути йога, це може бути якийсь стретчинг, але також бажано з фокусом саме на усвідомленість, тому що є класи, куди ви проходите і просто годину пашете, а є класи, де вам допомагають помедитувати, де є саунд-хілінг, де є якісь ось такі штуки, які просто допомагають вам повернутися в момент і спостерігати за собою. Особисто мені дуже подобається сканування тіла, це теж дуже класна медитація, вона, мені здається, одна з найкращих способів, як можна повернути ось цей зв'язок з тілом. Вона прям допомагає зануритися і постійно сканувати певні частини свого тіла протягом цієї практики. Але також, якщо ми поговоримо про інші способи, як це можна робити, я б радила почати з дуже простого.
Обожнюю цю вправу, даю її часто своїм клієнтам, а сама теж інколи використовую, коли я розумію, що все, зв'язок втрачений, я вся в роботі або ще десь. Ставте собі декілька разів на день будильники з приємною музикою, і кожен раз, коли грає будильник, задавайте собі ті питання, які вважаєте за потрібне. Наприклад, яку емоцію я відчуваю зараз? Або чого я хочу саме зараз? Або як я можу зараз підвищити свій комфорт? Або чи зручно мені зараз сидіти? Тому що часто, коли ми працюємо, знаєте, ми не помічаємо, як в якийсь момент стаємо такою, отакою от креветочкою, яка, знаєте, отак сидить, отак скуйовдилась, і вона вже не знає просто, куди дітись. Коли ми задаємо постійно собі ці питання, навіть тричі на день, це дає дуже класний результат, тому що ми повертаємо зв'язок з тілом, і ми починаємо знову чути, що я хочу. І насправді часто навіть від клієнтів чую, що, блін, а як це взагалі пов'язано з сексом? Як часто під час статевої близькості ви думаєте про саму статеву близькість? Чи не буває такого, що ви думаєте про щось по типу, як я зараз виглядаю, а якого кольору моя шкіра, або, блін, от після сексу зараз би чай попити з печивом було б непогано, або, боже, коли це вже закінчиться, хочу спати. От проаналізуйте, коли під час сексу ми думаємо не про секс, ми десь там, десь в своїх думках, і це буде дуже сильно впливати на те, наскільки сексуальними ми будемо себе відчувати. Тому що якщо ми не в моменті, ми знову ж таки ми не розуміємо, а чи взагалі нам окей в такій позі, чи окей нам, коли партнер робить щось ось таке, чи ми хочемо зробити щось нове, спробувати якусь нову фантазію. Тому пробуйте в звичайному житті бути частіше в моменті, для того, щоб під час статевої близькості ви також могли перебувати в поточному моменті. Друзі, я вам хотіла зараз розказати про класну техніку, але я краще про неї розкажу в кінці відео, для того, щоб ви вже подивилися на загальний список. Тому давайте рухатись далі. Звичайно, що коли ми працюємо зі своїм тілом, налагоджуємо з ним зв'язок, я не можу не зачепити одну з, напевно, найважливіших взагалі основ того, чому ми не відчуваємо себе сексуальними. Часто це відбувається тому, що ми не чуємо свої бажання і ми не робимо те, про що ми, наприклад, фантазуємо. Адже якщо ми хочемо розвивати сексуальність, ми маємо бути чесними з собою. Ось це база, це ґрунт, основа, друзі, по-іншому ніяк. Де немає чесності, там немає ні розвитку, ні сексуальності. Якщо нам партнер каже, о, давай зараз, а ви не хочете, ви примушуєте себе. І таким чином, знову ж таки, будується асоціація, що секс – це не про приємно, це про те, що зараз я швиденько перечекаю, поставлю галочку і піду собі далі робити свої справи. І сексуальність – це ж не лише про секс, це, в принципі, про задоволеність від життя. Це про те, наскільки ми чуємо себе, наскільки розкритими ми себе вважаємо.
Тому для того, щоб ви змогли додати певну звичку в своє життя саме стосовно цього пункту, спочатку зробіть невелике завдання. Поставте відео на паузу і напишіть, які у вас були раніше і які у вас є зараз сексуальні фантазії, та проставте галочками, що ви вже зробили, а що ні. І після цього спробуйте прописати до кожного пункту, чому вам хотілося спробувати саме це, якою ви б себе відчували в той момент. Ця вправа, вона є мегатрансформаційною, бо вона допоможе вам зрозуміти, які, в принципі, у вас є глибинні бажання в сексуальному житті. Що це означає? Наприклад, якщо в дівчини або у хлопця є якісь фантазії, які пов'язані з домінуванням, це може означати, що йому або їй подобається, коли над ними мають контроль, подобається піддаватися партнеру в тому моменті. І вже це розуміння також вам дозволить ближче доторкнутися до себе та зрозуміти, чого істинно ви бажаєте в сексі. І також хочу сказати, що для розвитку сексуальності у вас бажано має бути підтримуюче оточення. Це партнер, який підтримує якісь фантазії, або якщо не підтримує, ви пробуєте якусь альтернативу. Це партнер, який бачить, як ви розкриваєтесь, і він за це, він, знаєте, прям так трошки не мотивує, але, знаєте, тішиться, радіє за вас, він наголошує на тому, що це окей, тут ти можеш бути такою, якою ти хочеш. Також, можливо, це про подруг або про друзів, які бачать, що, не знаю, ви щось змінюєте в своєму зовнішньому вигляді, і вони також не критикують це, а підтримують вас. Тому що якщо наше оточення є критикуючим, в ньому дуже важко зростати. Насправді це правда. Особливо, коли ми говоримо про сексуальність, бо, друзі, секс і сексуальність, перше, це табуйовані теми, по-друге, це дуже інтимні теми, в яких ми відчуваємо себе більш вразливими, ніж в чомусь іншому. Тому тут важливо а, проговорити, можливо, з партнером, якщо вам потрібна ця розмова, пояснити, що зараз ви хочете більше розкривати свою сексуальність і заручитися його підтримкою. Ну, знаєте, я не могла не сказати, що найближча людина у вашому житті – це ви. Якщо ви будете себе критикувати, то також результат буде не дуже класний, не дуже продуктивний для вас. Тому що, як я казала на початку, коли ми щось робимо без бажання, коли ми робимо щось для своєї сексуальності через примус, ми будемо тільки ще більше закриватись і ставати вразливими. І також хочу сказати, є люди, і, до речі, в фільмах дуже часто таке також видно, коли людина не відчуває себе сексуальною, але вона критикує себе або через примус, вона створює такий захисний механізм. Знаєте, і тоді це відбувається так, що людина навпаки надто показує себе сексуально, от прям надто, вже прям це виглядає дуже вичурно, їй від цього некомфортно, але вона продовжує це робити. Це також про певні захисні механізми. Тому, нагадую, коли працюємо з сексуальністю, через інтерес, через цікавість, піклування про себе і турботу. Ну і тепер давайте вже поговоримо про самі звички. Перше, це щось з фізичної сфери, що буде давати вам зв'язок зі своїм тілом. І тут it's up to you. Стретчинг, йога, пілатес, ба- баре, баре, Танці, а, стояти на голові, якщо хочеться, робити якусь кундаліні-йогу, взагалі абсолютно що завгодно, ось те, що вам відгукується, те й робіть. Також зв'язок зі своїм тілом через спілкування з собою. Це може бути або ведення щоденника з цими питаннями, які я назвала раніше, або це може бути будильник з тими питаннями, які я теж назвала раніше, або ви можете вести типу відеощоденник. Насправді теж дуже така романтична історія, якщо хочете спробувати, виглядає дуже прикольно, тому що потім, наприклад, через рік переглядати те, що ви знімали рік назад, як ви себе почувалися, це все порівнювати, дуже прикольно насправді. Звичайно, що це дослідження себе та своїх меж задоволення. Спробуйте запровадити таку звичку, як хоча б раз на тиждень або раз на два тижні, на три тижні, як вам буде комфортно, реалізовувати певну сексуальну фантазію або певну сексуальну практику. Друзі, я забула сказати, це те, що мені офігеть як подобається, техніка супер, і насправді я не знаю чому, але її роблять досить мало людей, хоч вона лежить на поверхні. Я насправді думаю, це через те, що інколи якісь прості вправи і техніки ми, знаєте, так трохи обесцінюємо, по типу, та, всі про це знають, воно не дасть такого результату. Але якщо ви відчуваєте, що під час сексу ви дуже часто відволікаєтеся, спробуйте секс із закритими очима або у повній темряві. Насправді це дуже підвищує чутливість, це підвищує інші органи чуття, і замість того, щоб да, дивитися там на те, як ви виглядаєте, дивитися на партнера, ви всю свою увагу переключаєте на те, що ви чуєте, що ви можете говорити і що ви відчуваєте на дотик. І під час такої практики ви дійсно зможете більше розкрити себе в моменті і більше відчути. А там, де приємні відчуття, звичайно, що там розвиток сексуальності. Також я не можу не сказати, що ми з командою створили один продукт, який, мені здається, дуже класно допомагає не тільки розкрити сексуальність, але й, знаєте, таким дуже турботливим шляхом піклуватися про себе. Ну і звичайно, що це наші self-love картки. А насправді, якщо ви відчуваєте, що вам важко говорити про секс, якщо ви відчуваєте, що інколи дійсно є дискомфорт, присутній певний сором, ви можете почати саме з цього продукту просто тому, що тут ви спілкуєтеся тільки з собою. Ви не маєте говорити з партнером, ви не маєте робити якісь швидкі дії, швидкі рухи. І ці картки, вони чудово імплементуються в вашу будь-яку рутину та у звички, тому що тут дуже багато карток, тут є питання, тут є афірмації, є копінг-картки, є вправи секс-терапії. І вони також дуже можуть допомогти не тільки розкрити сексуальність, але, знаєте, і налагодити зв'язок з собою. Тобто вся суть взагалі і карток, і ось цього щоденника, рефлексії – це саме в спілкуванні з собою. Коли ви спілкуєтеся з собою, ви краще розумієте, чого ви хочете в сексі. І від цього сексуальність також вона буде розкриватися. Також, якщо ви перебуваєте в довготривалих стосунках або просто в стосунках, не можу не порадити пробувати, по-перше, окрім реалізації ваших фантазій, додати туди гру з текстурами та з органами чуттів.
А як це виглядає? Насправді для сексуальності це дуже класно, тому що ви розкриваєте межі задоволення і ви розумієте, що для вас, а що ні. Гра з текстурами може виглядати як? Один партнер просто лягає на ліжко, інший партнер бере різні предмети і по черзі доторкається ними до вашої шкіри. Це може бути пір'я, це може бути якась така приємна шовкова тканина. Звичайно, що це може бути якась олія або якийсь гарячий крем, це може бути кубик льоду, або навпаки розігріті руки. Ну і, звичайно, віск, купа всього. Насправді зараз є дуже багато класних секс-іграшок і, в принципі, девайсів, які можна пробувати для розкриття сексуальності. Звичайно, якщо ви не перебуваєте в стосунках, ви теж саме можете робити з собою, коли ви досліджуєте себе. Також використовувати різну швидкість, різний натиск, використовувати різні текстури, знову ж таки, робити це в повній темряві. Тобто вивчати себе так, як вам цього хочеться. Ну і, звичайно, це мають бути різні звички. Давайте так, я трошки про них говорю, але я сюди прикріпляю список. Мені дуже імпонують танці, але, знаєте, не просто танці, куди ви ходите заради галочки, а танці, де ви відчуваєте, що ваша внутрішня енергія щось там робить всередині вас, вона вивільнюється, вона трансформується. Якщо вам не подобаються танці або немає можливості ходити на якісь поруч, ви можете це робити вдома. Також це буде дуже класною звичкою, хоча б, знаєте, раз на декілька днів закриватися в кімнаті, можна включати таке приглушене світло, щоб воно було таким приємним для вас, і включати якусь музику, яка вам здається прям сексуальною і класною, і рухатися. І ось тут важливо, ми не танцюємо для когось, ми танцюємо для себе і свого тіла. Тобто рухатися взагалі так, як вам здається, що треба зараз в моменті. Це не має бути гарно, це не має бути естетично, це не має бути взагалі ніяк. Це має бути так, як ви це зробите. І це буде найкращий спосіб. Друзі, ну і звичайно, я прикріпила вже список звичок, я сподіваюся, що для себе ви зможете щось обрати, але хочу наголосити, найважливіше – ідіть за власним покликом, не робіть того, що роблять всі, обирайте для вас. І хочу обов'язково сказати, що в свою рутину дуже класно додавати хоча б одну вправу на день, яка буде розкривати вашу сексуальність. Це може бути будь-що. Сьогодні ми з вами поговорили просто про всі аспекти, які можна було назвати. Обирайте щось для себе та експериментуйте. Оцінюйте, як змінюється ваш внутрішній стан, чи змінюється він, чи залишається таким самим і треба змінити звичку. Я буду рада, якщо ви на мене підпишетесь, а тут буде виходити багато класних нових відео. Також підписуйтесь на мій блог, на мій проект «Між тілами», там дуже багато всього цікавого. А я вам бажаю, бережіть себе, піклуйтеся про себе та до зустрічі!